Привіт! Сьогодні у нас буде динамічна практика йоги для постави та розташування. І я хочу, щоб ви сьогодні внесли відчуття грайливості на килимок. Не будьте надто серйозними та просто досліджуйте себе. Пам'ятайте, що ви на килимку для того, щоб насолоджуватись. Давайте почнемо цю практику у позі дитини. Вставайте на килимок. Поставте коліна ширші за стегна. Великі пальці ніг з'єднуються і просто відправте стегна до п'ят. Чоло на підлозі або, можливо, на його блоці, якщо так відчувається комфортніше. Витягніть руки вперед. Розслабтеся, погойдайтесь стегнами вліво та вправо. Затримайтесь посередині. Почніть відчувати своє дихання. Зверніть увагу на будь-які відчуття у тілі. Свідомо приведіть всю свою увагу у тіло та почніть поглиблювати дихання. Давайте зробимо тут глибокий вдих разом. І тепер відкрийте рот, зробіть видих через рот. З полегшенням, наче тіло розслаблюється, розм'якшується на килимку. Тепер на наступному вдиху залишайтеся тут. <laughs> І на видиху просто переведіть руки до правої сторони. Ліва рука на правій руці, відпустіть чоло на підлогу. Розкриття у лівій стороні тіла. Один глибокий вдих тут, наче дихайте у ліву сторону тіла. Повільний видих. Наступний вдих, переводимо долоні до центру. І на видиху тепер до лівої сторони. Цього разу права рука на лівій руці. Відпустіть чоло на підлогу. Трошки потягніться правою стороною тіла. Ще один глибокий вдих. Повільний видих. Наступний вдих, переводимо руки до центру. На видиху залишаємося. Тепер на вдиху переводимо вагу тіла у позу на четвереньках. Поправте тут коліна, коліна на ширині стегон. Руки трошки ширші за плечі. Подивіться на свої пальці рук, широко розправте пальці рук, погляд поміж рук. Добре, тепер зробіть глибокий вдих, щоб підвернути пальці ніг на підлозі. І на видиху підійміть коліна, відправте стегна назад і догори, руками відштовхуйте землю. Собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Тепер давайте тут трошки позгинаємо коліна.
Відпустимо будь-яке напруження. Трошки порозтягуємо задню поверхню стегна, сідниці та литки. Незважаючи на те, що це поза для витягнення хребту, дуже приємно тут порозтягувати ноги, сідниці, стегна. Добре, тепер якщо ви згинаєте коліна, просто затримайте, зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, щоб витягнути хребет. Продовжуйте руками відштовхувати землю від себе, потягніться грудьми до колін. Розслабте шию, відправте погляд назад кімнати. Тепер поставте ступні ближче одне до одного. І думайте про свій хребет як про хвилю. І на наступному вдиху переведіть вагу тіла вперед, хребет наче хвиля, у планку. Плечі над зап'ястями, погляд поміж рук, можете відправити ступні трошки назад. Підверніть куприк, відпустіть стегна трошки донизу, відчуйте невеличке напруження у м'язах животу. Добре, тепер поставте ліву руку ближче до середини килимку. Переведіть ступні на зовнішню частину лівої ступні. Наступний вдих, зробіть широке коло правою рукою, потягніться правою рукою до неба. І на видиху просто витягніть цю праву руку над головою, долонею донизу, широко розправте пальці рук. Якщо це відчувається як забагато для вас сьогодні, ви завжди можете відпустити ліве коліно на підлогу для бокової планки з підтримкою. Бо залишайтеся тут. Давайте зробимо ще один вдих і видих. Наступний вдих, подивіться вниз, відпустіть праву руку. Поверніть ліву руку ближче до краю килимку, поверніть ступні. І на видиху відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Зробіть крок трошки ближче. Може, знову трошки позгинайте коліна або залишайтеся так, як ви є. Знову поставте ступні ближче одне до одного. Якщо вони ще не так, на вдиху хребет наче хвиля, переводимо вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями. І на видиху залишаємося тут. Можливо, вам знову треба зробити цей крок назад. Погляд поміж рук. Тепер поставте праву руку ближче до середини килимку. Переводимо ступні на зовнішню частину правої ступні. Наступний вдих, широке коло лівою рукою. І на видиху ліва рука тягнеться до сторони. Розкриваємо через ліву сторону тіла. Зробіть тут вдих. На видиху потягніться лівим стегном трошки до неба. Якщо ви відпускали на попередній стороні праве коліно, можете зробити так і зараз. Давайте зробимо ще один вдих, подивіться вниз. Відпустіть ліву руку донизу. На видиху поверніть ступні. Поверніть праву руку і відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Тепер зробіть вдих, підійміть п'яти, зігніть коліна, подивіться між рук. На видиху зробіть декілька кроків або широкий крок вперед до рук і складаємося. Зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, щоб відпустити руки на підлогу, шия розслаблена, погляд назад. На вдиху підводимось на половину долоні на підлозі або на гомілках. Ноги прямі, груди розкриті. На видиху складаємося. Тепер наступний вдих з прямою спиною повністю підіймаємося до гори, широко руки підіймаються над головою. Тягнемось до неба і на видиху відпустіть руки уздовж тіла. Тадасана, поза гори.
Добре, ми продовжуємо на вдиху, широко руки підіймаються над головою. На видиху тепер згинаємось через стегна. Коліна вже трошки зігнуті і складаємося донизу, тягнемось грудьми донизу, широко руки опускаються до підлоги, шия розслаблена. Вдих, підводимось на половину. На видиху складаємося, долоні на підлозі, коліна зігнуті. І тепер робимо крок назад тільки лівою ступнею. Тільки лівою ступнею. Назад настільки широко, наскільки відчувається комфортно, але переконайтеся, що праве коліно зігнуте приблизно на дев'яносто градусів. Тепер підійміть руки над головою. І тепер відпустіть ліву, ліве коліно на підлогу і поверніть стегна до лівої сторони. Я повернусь до вас, а ви залишайтеся, як я. Поза воїна два, віра Бадрасана два. Стегна повертаються. Праве коліно зігнуте на дев'яносто градусів. Тепер заверніть ліві пальці ніг трошки всередину і переконайтеся, що праві пальці ніг досі показують вперед. Розкрийте руки до сторін долонями донизу. Зробіть вдих. На видиху зігніть праве коліно трошки більше, погляд до кінчика пальців правої руки. Наступний вдих. Випрямляємось через праву ногу, підіймаємо руки над головою, долонями одне до одного. Подивіться до неба. І на видиху знову згинаємо праве коліно, розкриваємо руки до сторін, погляд до правої руки. Вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Добре, тепер великий перехід. Наступний вдих. Підійміть ліву п'яту і поверніть стегна вперед. Підійміть руки над головою. І тепер на видиху відправте долоні за спину, з'єднайте руки разом у замочок, зробіть глибокий вдих, щоб витягнути руки. Відчуйте, як лопатки з'єднуються. На видиху залишайтеся тут. Завжди є опція відпустити ліве коліно на підлогу. Відчуйте розкриття у плечах, грудях. Відчуйте, як лопатки з'єднуються. Зробіть вдих, щоб підняти руки над головою. На видиху відпустіть долоні на підлогу біля правої ступні. І давайте зробимо крок назад. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Позгинайте тут коліна, якщо відчувається потрібним, щоб відпустити будь-яке напруження. Тепер вдих, підійміть п'яти, зігніть коліна, подивіться між рук. На видиху широкий крок вперед, стрибок, декілька кроків до рук і складаємося. На вдиху підводимось на половину, долоні на підлозі або на гомілках, груди розкриті. Видих, складаємося. Тепер пряма спина. З руками повністю підводимось до неба, руки широко підіймаються над головою. І на видиху відпустіть руки вздовж тіла, поверніть долоні вперед. Тадасана, поза гори.
Зробіть видих через рот з полегшенням. Невеличка пауза, і ми продовжуємо на вдиху, широко руки підіймаються над головою. На видиху тепер коліна вже трошки зігнуті і тягнемось грудьми до підлоги, широко руки опускаємо донизу. Шия розслаблена. На вдиху підводимось на половину, долоні на підлозі або на гомілках. На видиху складаємося, відпускаємо руки на підлогу, робимо крок назад тільки правою ступнею. Поза випаду. Переконайтеся, що ліве коліно дев'яносто градусів, коліно знаходиться над щиколоткою. Тепер на вдиху підіймаємо груди, руки над головою. На видиху відпустіть праву п'яту. Поверніть стегна до правої сторони і розкрийте руки до сторін, долонями донизу. Переконайтеся, що праві пальці ніг завернуті трошки всередину, ліві пальці ніг досі показують вперед. Зробіть тут вдих, потягніться маківкою голови до неба. На видиху зігніть ліве коліно трошки більше, погляд до кінчика пальців лівої руки. Наступний вдих, випрямляємось через ліве коліно, підіймаємо руки над головою. На видиху розкриваємось. Вдих, тягнемось до неба. Видих, розкриваємося. Тягнемось руками до сторін. Ще один раз вдих. І видих. Великий перехід. Тепер наступний вдих. Підійміть праву п'яту. Поверніть стегна вперед. Підійміть руки над головою. На видиху відправляємо руки за спину. З'єднайте руки у замочок. Зробіть глибокий вдих, щоб витягнути руки. Лопатки з'єднуються. На видиху залишайтеся тут, або якщо ви відпускали праве коліно на попередній стороні, то зробіть так само і на тій. Тепер наступний вдих, щоб відпустити руки, руки над головою. На видиху долоні донизу і робимо крок назад лівою ступнею. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана, розслабте шию і погляд назад. Тепер наступний вдих. Як ми робили на початку, переводимо вагу тіла у планку, плечі над зап'ястями. Можете відправити ступні трошки назад. І на видиху по-своєму відпускаємось повністю на підлогу. Відпустіть пальці ніг, відпустіть живіт та груди. І тепер просто перевертайтеся і лягайте на спину. Перевертайтеся, лягаємо на спину і одразу зігніть коліна. Приведіть коліна до грудей. Обійміть себе. Погойдайтесь зі сторони в сторону. Добре, тепер затримайтесь посередині. Тримайте коліна, як вони є, розкрийте руки до сторін, долонями донизу. Або якщо у вас недостатньо місця, можете зігнути коліна, е, вибачте, лікті, не коліна, долонями доверху. Зробіть тут вдих. На видиху просто відпустіть стегна та коліна до лівої сторони. Можете трошки перевести стегна до правої. Відпустіть ліву долоню на праве коліно. Погляд до правої сторони, якщо так зручно, шия.
Тепер робимо вдих, повертаємо коліна до центру. І одразу на видиху відпустіть в іншу сторону. Переведіть стегна трошки вліво, відпустіть праву долоню на ліве коліно, погляд до лівої сторони. Наступний вдих, повертаємось до центру. І цього разу на видиху підійміть лопатки та голову і оберніть себе навколо гомілок. Відпустіть, випряміть ноги, відпустіть руки уздовж тіла. І я пропоную вам зробити тут невеличку шавасану, просто побути в тиші зі своїм диханням. Дякую велике, що приєдналися до мене на це заняття, і побачимось у наступній практиці. Па-па!